Всім привіт! Мене звати Аня, я дуже-дуже рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні в мене тут сьогодні знову домашній мукбанг і багато тіней. Нічого, я обов'язково розберусь зі світлом, щось придумаю. Так, а сьогодні в мене тут домашній супчик. <clears throat> Тут у мене виходить грибочки, він такий грибно-вершково-локшиновий. М-м. Взагалі, розповім, що тут у нас домашня піца, яку я дуже-дуже вдало пересушила. Ну, перчики, оливки. Мені дуже подобається вершковий сир, коли береш, ці, знаєте, хребти з червоної риби. Або обрізки якісь, не дуже жирні. Відварити, потім це м'ясо зняти і вже... Ні, давайте спочатку почну. <laughs> Коротше, я... Я, до речі, не пам'ятаю, я, здається, не розморожувала. <clears throat> Вони ж зазвичай заморожені продаються. Коротше, не вийшло нічого змінити. М. Хребти. Мені здається, я не розморожувала. Але, можливо, і розморожувала. Але суть в тому, що я, ну, типу, варю бульйон, потім достаю окремо рибу, бульйон процеджую, щоб він був такий, типу, чистенький, без всякого різного. Коли <clears throat> м'яско остиває, то я просто його відділяю від кісточок. І коли суп вже готовий, майже в самому кінці додаю м'ясо риби. І це мав би бути такий ось вершковий супчик. Але <clears throat> я побачила грибочки, і мені дуже захотілося. Все те ж саме. Картопля, лук з, з чим, з морквою. Підсмажую, потім грибочки трішки підсмажую.
І додаю це все в картоплю, яка вже напівготова. <clears throat> Проварюю разом, натираю цей сирочок м'який, вершковий. Чути, да? <laughs> Не хрустить. Нічого страшного. На смаковій якості це сильно не вплинуло. М. Перемішую, щоб розтопити трішки цей сир. М, щоб він однорідний став. Сіль, спеції по смаку. <clears throat> І сьогодні додала, якщо в рибу я в рибний суп додаю трішки рису, то тут у мене була звичайна локшина швидкого приготування пів пачки, бо половину я успішно з'їла сирою. От. І все. А піца в мене якось з самого початку не пішла. Я зробила дріжджове тісто. Я по рецепту з інтернету. І поставила в темне тепле місце. І пішла в магазин за іншими продуктами. Приходжу, воно не піднялося. Я, виходить, <clears throat> брала інгредієнти, як прописано було в рецепті. І вже на етапі замішування тіста я зрозуміла, що триста п'ятдесят грам муки багато. Але думаю, що воно все одно нормально підніметься. Напевно, його просто мукою забила.
Напевно, дуже неприємно слухати, як воно дзенчить. Вибачте. Знову забула ложечку взяти. Безшумно. Взагалі сьогодні хотіла поділитися з вами <clears throat> своїми переживаннями. Виходить, ми зараз живемо на зйомній квартирі, і ми живемо тут з моменту, як ми сюди переїхали. Спочатку ми думали, що це тимчасовий варіант, як не дивно. Чоловік мені розповідав, що ми так на півроку подивимось, як тут, що тут. І виходить, що у нас дуже сильно варіантів вибирати не було, тому що ми вже приїхали, ми жили в готелі, і кожна доба, відповідно, накапувала. І нам просто було потрібно щось вибрати. Ми вибрали найкращих, найкращі варіанти з тих, що нам підходили по бюджету і взагалі. М-м. Сочничок. М. Так як квартиру, <clears throat> як я зараз розумію, ми знімали десь на початку березня, скоріше всього, що вона в зимовий період, в опалювальний сезон, дуже простоювала, і власники квартири вже просто хотіли швидше здати квартиру, хоч комусь би вже. І тому вони дуже класно скинули ціну. На той момент не дуже класно. Але все одно три двісті, здається, вони за неї хотіли. Або триста. Вони, типу, там за дві вісімсот. Ну, а нам що? От. Ну, виходить, типу, що вартість квартири <clears throat> невелика, квартира скромна, старенька. Все тут сипеться, ламається. Декілька разів ми намагалися з неї з'їхати, ну як ми, я.
Але в основному не виходило через те, що дуже м- високий прайс був. Типу, міняти дорожче за такі самі умови, ну, типу, не було сенсу, а якщо щось прям нормальне, то це, відповідно, і коштувало трішки більше. І ми якось не були готові до таких змін, думаємо, <clears throat> ну, блін, кра- краще ці пару тисяч там відкласти, да, або витратити на інші власні якісь постійно є куди витрачати гроші. Ну і виходить, що <clears throat> десь щось поламається, там ще щось. Ми не турбували наших власників особливо. Десь на четвертий рік життя я сказала власниці, що вже треба якийсь ремонтик робити, може там. А тут у нас, бачите, стіни фарбовані. І вона, типу, Анечка, любой каприз за ваші деньги. Ну, в принципі, нічого страшного, знову ж таки, ціна невисока. Ну і ладно. Туди-сюди, то кран, то бойлер зламався, то щось там підклеїти, підкрутити, ручка на дверях зламалася. Ну, таке, типу, знаєте, дрібні якісь моменти. Але ми це робили і потім зрозуміли, що, в принципі, власникам все одно не турбували їх. От. <clears throat> І тут виходить, що у нас ванна кімната, там теж фарбовані стіни. І виходить, що зі сторони самої ванни там, виходить, почала підніматись фарба, і, відповідно, туди забивається волога, туди там з'являється пліснява, і ну, на це просто не можна закрити очі. <clears throat> І вчора я зустрічалась з власницею квартири. А я, виходить, ну, я поцікавилася, як це все робиться, там, типу, що є різні етапи підготовки стін, тим паче це ванна кімната, і треба дуже правильно підходити до підготовки стін до фарбування. І виходить, що я подивилася, що взагалі, в принципі, по всій ванній кімнаті, по всім стінам трішечки повздувалась фарба, і чомусь, <clears throat> а там виходить, типу, стіни як бетонні, не знаю, чим це вони оброблені, звичайним цементом, я не знаю. І, ну, виходить, типу, як бетон, зверху зелена фарба, і ця зелена фарба зверху зафарбована жовтою фарбою. <clears throat> Ну, така бежево-жовта.
М? Я помітила, що де-не-де не просто фарба вздулась, а сам бетон, типу, знаєте, як трішечки точечно десь піднімався. Не знаю, може від вологи, можливо, якось від початку. Там були порушені якісь правила обробки. Хочу ще піцу з'їсти. Не нажерка. Ну, в общем-то. Відповідно ж, треба ще якусь шпакльовку купувати. Відповідно, що треба купити обов'язково ґрунтовку. Потрібен засіб для того, щоб обробляти плісняву. А це виходить, що якщо все це знімати, це треба повністю кімнату, ну, бажано обробити цим засобом. І потім вже помити це, покласти ґрунтовку. Це все має просохнути і зверху вже фарбу. І відповідно, що і фарба має бути нормальна. <laughs> Ну і загалом, а типу, що це має вийти, ну, нормальну таку непогану копійчину. І виходить, що вчора я сказала власниці, що така то ситуація, можливо, ми могли би... Що це таке? Це, напевно, від перчика. Ем, кажу, що, можливо, ми могли би вирішити це питання п'ятдесят на п'ятдесят, типу, бо, ну, типу, все ж таки ванна, хочеться зробити нормально, щоб все було добре. Ну, і все. І вона така, типу, ой, Аня, е, <clears throat> я перепрошую, але, е, типу, я пенсіонер, без роботи, туди-сюди. Ну, кажу, я вас почула, справимося якось своїми силами. І тут вона говорить, типу, що так і так, що я вам взагалі хотіла сказати, що, типу, квартплата піднімається. <clears throat> І зараз, виходить, ми будемо платити за квартиру. Ну, типу, платили чотири з половиною, зараз чотири дев'ятсот. Якщо так брати, чотириста гривень, це в наш час взагалі не гроші. Взагалі чотири дев'ятсот це така ціна на квартиру, яку ви в нашому місті взагалі не знайдете, і навіть пусту квартиру. Десь там на околиці, в якомусь неблагополучному домі пусту квартиру без меблів можна за п'ять тисяч знайти. Ну, і, в принципі, якщо так подумати, то умови не самі найгірші.
От, але <clears throat> принаймні хоча б, ну, типу, мені стало неприємно, що людям на абсолютно все одно. Ну, типу, абсолютно пофіг, що відбувається в квартирі. Як тут що тут? Ну, це логічно, що е, якісь речі е, зносяться. До речі, я тільки що буквально побачила, що на задньому фоні це у нас виходить, е, стоїть старий матрас, який був тут від початку. Він звичайний пружинний, з тряпками, це все. Пружини почали колотись, ніхто не... Ми його не викидали, тому що ми не знали, наскільки ми затримуємося в цій квартирі. Плюс, знову ж таки, власникам абсолютно все одно. Ми купили собі новий нормальний матрас, а цей просто стоїть накритий, нікому не заважає. М? Будемо з'їжджати, залишимо власникам їхній такий коханий <laughs> матрас. М. Повернусь до теми, що все ж таки людям абсолютно все одно. Вони настільки дріб'язкові, ну, типу, просто були різні ситуації, які показували, що вони оце таке, там, е, якщо можна от щось зекономити, вони максимально зроблять це, і там, типа, будуть бігати по інстанціям, трусити той ЖЕК туди-сюди, аби вирішити це питання безкоштовно, безоплатно. Е, ну, коротше, загалом, вони непогані люди, типу, тому що вони нас не чіпають, є свої плюси, повірте. І я це прекрасно розумію, але не знаю. Ну і, в общем-то, <clears throat> я взагалі хотіла на кухні шпалери поміняти, бо там виходить шпалери під покраску, ми їх вже фарбували, але все одно, як на кухні, то ляпнуло, то коцнуло, то ще щось. Ну, я розумію, що якщо людям це не потрібно, мені воно тим паче не потрібно. Так само і з тою ванною, я вже думаю, на що заморочуватись? Ото зняв, що е, це не знімається фарбу за цей. Як це називається? Це така спеціальна бумага. О, Ну скажіть мені, що вона така шершава? Наждачна. Наждачною бумагою пройтися, помити м- і зверху наляпать краски. І все. І пофіг, як воно що буде. І то я би туди і не лізла після цієї розмови, якби не пліснява. Ми цим дихаємо. Ну, коротше, такі от справи. Я знаю буквально декількох <clears throat> знайомих, у яких хазяєвам теж, в принципі, пофіг, вони, типу, там, що хочете, то робіть. Але в основному там якісь ремонти невеликі. Цим всім займаються власники. Там люди вираховують з квартплати. У нас якось отак виходить. Ну, воно якось спочатку все таки було. І так і продовжується. Напишіть, як у вас ситуація. Да, присушила я цю піцу знатно. Наступного разу просто буду уважнішою. Хм. Ну і загалом, до чого це все велося? Що я, <clears throat> я тепер просто не знаю, що робити, так, щоб і нам це сильно по карману не вдарило. І, в принципі, щоб нормально це все зробити, тому що я то дуже хочу, я планую там і з'їхати, змінити житло, але я не знаю, коли це трапиться, можливо, це затягнеться на роки, хто знає. От, і хотілося б, щоб хоча б при нас не було цих всіх проблем, <laughs> щоб вони зразу знову не повилазили.
Ну, просто один час у нас, <clears throat> в принципі, в цій квартирі а, дуже багато недоліків. Я можу їх довго перераховувати, але із основного це те, що у нас не закривається під'їзд на домофон. Вже декілька місяців тягнеться ця, це питання, вже наче і гроші здали, і ключики оці магнітики нам пороздавали, але домофона знову досі немає на дверях. Всякі наркомани, люди без місця проживання тут тиняються, бачите, всякі свої справи роблять. На поверхах наркомани оце лишають після себе всякі медичні штучки-дрючки. Плюс <clears throat> за рахунок того, що немає домофона, двері залізні, і коли, ну, людям теж абсолютно мешканцям всім пофіг, в основному тут всі квартири здаються, і виходить, що коли там вітер, протяг, двері протягом дуже сильно бахкає. І виходить, що двері залізні, тут нормальна така вібрація, де просто зараз тепло літо, і вони підпираються каменем. А коли вже холодно буде, то двері будуть закриватись, і повірте, тут така вібрація буде йти, що просто. Плюс звичайні дерев'яні вікна, опалення не дуже. Типу ми живемо на перших поверхах і, ну, коротше, свої нюанси. Вікна у нас звичайні дерев'яні, дерев'яні, звісно, що десь щось тягне, туди-сюди, коротше, все старе, все таке, от, коротше, багато мінусів. Плюс один є дуже, дуже вагомий. Це дуже зручне місце розташування для мого чоловіка і дуже-дуже смачна ціна. От. І я ще хотіла розповісти, у нас, коротше, якраз оця розетка, то що в мене тут <clears throat> поруч під рукою, вона просто в якийсь момент перестала працювати, не було ніякого ні запаху, нічого. А в мене чоловік, він людина дуже далека від ремонтів, від того, щоб зробити там кран туди-сюди, терем-пирем. Коротше, він цим по життю, йому це не потрібно, ніколи не було, він цим ніколи не займався. Йому простіше, ну, типу, викликати людину, яка на цьому на всьому розуміється, І там, ну, він робив крани, там, ручку, це він зробить. Елементарно в інтернеті багато чого можна подивитися. Але загалом, типу, якщо, наприклад, мій тато може зробити розетку, то мій чоловік на цьому не розуміється. І, відповідно, що це дуже страшно, дуже відповідально. І коли я подзвонила хазяйці, я сподівалася, що хоча б її чоловік проявить якусь, не знаю, ініціативу. Ну, типу, це ж так серйозно. Вот. А вони сказали, що вони, типа, не в місті, викличте, типа, спеціаліста. Ну і врешті-решт, мій золотий чоловік все зробив, все прекрасно, все працює. Слава Богу, всі живі, здорові, але знову ж таки, ще одна ситуація, яка засмучила. Якщо у вас теж в житті зараз або колись були якісь такі власники квартири, поділіться своїм досвідом, тому що я, <clears throat> я в шоці. Я реально в шоці. От навіть взяти мого брата, да, там суттєво відрізняється квартплата, але коли він заїжджав, поцікавились, чи треба йому килим, чи треба йому там вентилятор, чи треба йому Т С п'ятдесят, повирішували, щось зламали, зламалось, подзвонили, хазяєва це вирішили. Ну, це ще на попередній квартирі. Ну, коротше, <laughs> я не знаю, таке життя, що це тільки ми з таким приколом. От. Дуже дякую, що ви сьогодні були зі мною, дуже дякую, що ви мене вислухали, бо мені це було потрібно, ясно? <laughs> Цілую всіх, обіймаю. Обов'язково підписуйтесь, щоб мене не загубити, підтримати, будь ласочка. Посилання на мій телеграм також буде в описі під відео. Цьомики-бомики. Па-па!